Всім доброго дня! В цьому відео хочу розповісти про свій субліматор, який я виготовив для обробки бджолосімей від кліща варроа. Значить, уже скажу, що я декілька обробок уже зробив. Вот, значить, раза три його переробляв. Зараз розповім чому і як, і як бачите, що з нього вийшло. Так, це розпочалося з того, як я подивився ролик один на Ютубі, де, ну, десь може якась така ж сама схема є субліматора. Вот, але отут знаходиться шаровий кран, якого відкривають, засипають шприцом, щоб воно туди аж провалилося, висипають там дозу 2 грама. От, виймають шприц, закривають кран, а кран шаровий. От, і йде сублімація щавлевої кислоти от в літок. Так, перший в мене вийшов непогано, бо там був ще, ну, десь старий-старий шаровий кран, він був латунний, внутрі оцей пластиковий сухарик, він якогось з іншого, дуже такого добротного сплаву. От. Я купив те, що у нас було в магазині. От, отакий шариковий кран. До речі, стоїть він 120 гривень. Купляв буквально все, може, десь півтори неділі назад. От. Значить, що хочу сказати. Хватило буквально його на обробку, може, 15-20 сімей, після чого він почав деформуватися. Як бачимо, тут от пішли такі от бриджі, стружка, і він від температури, хоча температура була виставлена приблизно десь до 200 градусів, десь так 190-200 градусів. Вот. Він деформувався і із нього пішов сюди, отак от він стояв оцим різьбовим отвором назовню, і з нього також пішов дим. Тобто частина йшла в сім'ю через трубку, частина піднімалася вверх, але це було неприйнятно. Значить, від крана я відмовився, і тоді ну, пішли варіанти, що зробити, щоб цей отвір при тому, коли ми вже засипали щавелеву кислоту, чим його затикати. Значить, знайшов в гаражі отакого шарика, шарика подшипника. От, оця частина з крана була викручена.
Із-за того, що тут знаходиться всередині такий от фланець. Вот. І на той фланець, як ви бачите, я наніс такого резинового герметика, який при застиванні, ну, дуже схожий на цупку резину. І коли шарик закриває, він практично збільшує поверхність прилягання. От таким чином у нас немає тут ніде протрави нашої щавелевої кислоти при випаровуванні. От така от куркова система. Значить, це випилено для того, щоб зручно було його держати. Отвір для того, щоб його можна було після обробки десь в гаражі повісити, щоб він не валявся під ногами. Значить, зараз потрошку розповім, з чого воно було виготовлено. Ну, до речі, я скажу, забігу наперед, що дуже вдало вийшло. Значить, я ним вже обробляв, значить, все вийшло, все дуже якісно відбувається. Буду на днях проводити ще одну обробку бджолосімей. І якщо дружина поможе мені в цьому, вона мене засніме, я вам покажу, як це відбувається. От. Ну, а зараз вірте тільки з моїх слів. Значить, розповім, з чого воно змайстровано. Ну, як бачите, це отут такий хомут. Десь я його купив в будівельному магазині. Він має діапазон регулювання десь від 60 до 80. Значить, балон десь в середньому около, по-моєму, 70 мм. Якраз є даже місце, куди дожимати. Тобто підходить якраз дуже гарно, хорошо. Тут резиновий манжетик такий є. Вот, дальше було приварено до такої от металевої трубки. Тут гаєчка, шайбочка, ну і тут затягнута гайкою. Як ми бачимо знизу, тут такі от овальні отвіри. Це дуже хорошо, воно так само собою вийшло, бо на цьому кріпленні, яке я застосував для корпусу, а це якраз кріплення, значить, для стелажів, я просто обрізав і низ підігнув сюди. Тобто воно отаке от. Що з цієї сторони, що знизу. От, я приспособив для свого пристрою. Значить, і воно може регулюватися, значить, щоб сопла лампи чи приближалися, чи віддалялися, в залежності при необхідності. Зараз воно виставлено так, як мені потрібно, мені дуже зручно, ну, близько, скажімо так, десь 3,5, може, ну, до 4 сантиметрів. Так.
Оце у нас зараз виставлено в такому стані, і більше, допустим, ніяких настроїк я, ну, не буду робити. Все вже настроєно, налажено. Вот, йдемо далі. Значить, це звичайна якась металева шинка. От, має розмір десь 3 см. Ну, товщина її може десь 4-5. Ну, товстенька така, яка була. Ну, зато не потрібно тут ніяких ручок для руки. І так, воно зручно, все удобно і хорошо. Значить, тут така ось рычажна система. Як бачите, значить, пластинка з якоїсь мебелі. Вот, така курткова система получилася взагалі. От ми нажимаємо. Відкрився у нас отвір, ми засипали туди порцію щавелевої кислоти, закрили, пружинка підтягнула все. І все герметично. Саму пружину знайшов в автомобільному магазині, звідки вона, хлопці, я вам не скажу. Просто побачив, тикнув пальцем, сказав: "Дайте мені оце, будь ласка". Приміряв, підійшло, от, і все. Добре, значить, всередині ми маємо звичайний металевий згон. Згон 20, муфта контргайка, а знизу там от латунна заглушка. От вона внутрішня, от, з внутрішньою різьбою. Так, далі, далі, далі. Отут зробив я отвір, просверлив в згоні отвір. Вот, і, значить, взяв звичайного болта на 16 із звичайною різьбою. Оця деталь у нас із старої газової плити. О, там стоять отакі газопроводи, які всередині йдуть до конфорок. Значить, так, різьба тут трошечки мілкіша. От. Прийшлось взяти, перерізати різьбу. Значить, обыкновенный болт на 16 з крупною різьбою. Взяв таку лерку, підібрав. Значить, її, я зараз скажу, М16 і шаг півтора. Так, півтора. Камера не передає, півтора. Значить, перерізав різьбу, в ньому просверлив такий от отвір. Це просто залишок осталося, у мене залишився. От, і приварив його до згона.
Отаку ось трубочку з накидною гайкою накрутив. Все. Так, зігнув таким ось чином, щоб мені воно підходило для того, щоб я обробляв під свої вулики. Значить, для того, щоб так зігнути, і тут не було у нас нічого перегнуто. Значить, оцей та любий отвір можна якимсь чи воском, чи пластиліном закрити, набрати в неї водички, поставити в морозильну камеру. Вот, поки жінка не бачить. Вот, заморозить, а потім зігнути як потрібно, нагріти і воду злить. Все, трубочка у вас буде готова. От, в мене вона має таку конфігурацію, як бачите, вона така ж длинна, але я вам скажу, вона не забивається в мене. От, вона алюмінієва, дуже добре передає тепло. Вот, і ні одного разу в мене не було, щоб вона в мене підзабилася. От. Отак. Якщо при необхідності я її можу поміняти, зробити пряму, коротшу, дліншу. Ну, така от длина мене влаштовує тим, що покуда виходить ця пара, то вона вже трошечки тепло і розсіюється. І коли виходить вона в простір під рамками в дно, вона не така вже гаряча. Пчоли не обжигаються, і це мене дуже радує. Значить, отакий ось агрегат. Як бачите, нічого такого сложного немає, але для його виготовлення, ну, було затрачено певна кількість часу. Так, може, щось не так сказав. Раніше розмовляв російською, суржиком, але зараз не хочу. Хочу розмовляти своєю рідною мовою. Якщо ви з України, ви розумієте, зрозумієте, чому. Отака приспособа у мене вийшла. Дивіться, може, комусь буде для якогось прикладу. Бо я теж стояв перед вибором, що мені робити, яке зробити, яке воно повинно бути. От, щоб воно із тих матеріалів, що можна знайти у себе там на подвір'ї, в гаражі, з чого можна зробити. Ну, таке у мене воно вийшло. От, я цим агрегатом дуже задоволений. Так що переймайте досвід, кому потрібно. Пишіть в коментарях, задавайте питання, відповім. Відповім. Всім добра, удачі. Все буде Україна і за нами перемога.